Я всіх вітаю. Доброї ночі. В Україні вже <laughs> скоро північ. Як це? дванадцята скоро, так? двадцять три п'ятнадцять. В Німеччині двадцять два п'ятнадцять. Вибачайте, що в такий час. Але налаштований був зробити спільну трансляцію з, знову ж таки з ошуканим альфа-брокером, а-брокером-амбасадором. Але, як вони побачили, я їм розказую, що вже блокують канал, от, і що це така серйозна шайка. І вони спригнули, відмовились робити спільну трансляцію. Кажуть, завтра, ну таке вже у мене було десять разів, не буде нічого завтра. Післязавтра вони просто забоялися та й все. Ну, це їхня справа, люди бояться. А шайка серйозна і справді. Шайка е, має не тільки одного учасника, альфа-брокера, там є його. Починають, починають так, що ж то мені зробити, як то мені, момент. Зараз я не безпокоїть включу. От, вони вже пробують мені, вони мій телефон знають, може хтось підскаже, що мені зробити, бо вони там і програмісти є, і всяке дерьмо. Що мені зробити, щоб вони не блокували? Вони вже на мій телефон, я зробив, я зробив режим не, не турбувати. От зараз, може, я вам покажу відразу, як воно буде. Момент. Вони раз за разом набирають на телефон, щоб збивалась онлайн-трансляція. Але зараз, зараз я їх спробую вирубити. Кончені програмісти, щоб вас, блін, програмувало. Мені купу ботів пододавали на мій... Можливо, хтось з вас знає, як боротися з ботами. Вони, ну, це як підписники боти на мій канал, я їх блокую одного за другим, а вони від них пишуть всякі повідомлення, що Алекс три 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 шахрай, він взяв гроші від військових, він <laughs> надає послуги автопідбору і потім не виконує їх. Я ніколи в житті не займався автопідбором. Взагалі жодної, жодного разу не займався автопідбором. Моя послуга – це В супровід в телефонному режимі по посиланнях моїх клієнтів. І знову наярюють раз за разом. Супровід в телефонному режимі і огляд авто безпосередній. От. А вони там пишуть повідомлення, що взяв гроші за супровід, за підбор авто і не приїхав. Ну це їхня тема. Вони з цього починали. Амбасадор, А-брокер, Альфа-брокер починав з того, що брав, що якраз брав гроші. От це він зараз постійно телефонує, щоб збити. Не знаю, як трансляція йде чи не йде, напишіть. От він раз за разом телефонує. Брав, брав гроші за підбор авто і пропадав. Вітаю, вітаю. Один раз постійно телефонують. І коли телефон... Я от не вспів сфотографувати. От я сфотографував, бачите? От так виходить. Нема, нема ай ді абонента, і як його заблокувати? Ну ніяк. От. Ну добре, я буду далі розповідати. Скажу вам, чому вечором вийшов з трансляції, тому що мені не раз вже на кордоні люди стоять і телефонують. Як, блін, знов дзвонить. Якби ви не зробили відео, ми б вже лаханулись, ми тут в черзі і стоїмо е, якраз в'їхати на амбасадора. І ну, в останню раз за разом телефонують. І тут якраз вчасно побачили ваше відео. А це не вчасно. Просто онлайн-трансляція, вона відразу кидається в YouTube і всі її бачать. Минулого разу їх кілька чоловік дзвонило мені, а зараз, видно, всі сплять, один дзвонить, і тому рідше виходить це. Такі діла. Зараз я... Ви пишіть, можливо, серед вас, можливо, серед вас теж хтось є ошуканий цим покидьком, то ви пишіть мені. І, будь ласка, якщо є хтось в темі програмування, не знаю, айтішники, що зробити, воно, падло, мені постійно кидає мільйон повідомлень. Значить, боти заходять на мій канал і там пишуть під кожним відео десять сто повідомлень. Алекс три три, Алекс три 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 шахрай і дурить, і військових надурив. Ну, різну чепуху пишуть. Однаковий текст, там тисячу повідомлень. Я вже їх більше як тисячу, напевно, видалив, заблокував. Що робити? Як? Я ж блокую. Е- Вічно, а пишуть режим польоту. Ну, як я зроблю режим польоту, в мене вимкнеться інтернет. А мій домашній інтернет, вони, видно, ай пі знають і заблокували. Я не можу дивитися інтернет домашній. Я їх написав, що буде трансляція, вони, вони тут же блокують мою ай пі-адресу. І я не можу, ну, не знаю, як вони там роблять, але програмісти там, там серйозно. Так, вам потрібно на, на Даркенти. Що це таке? Там шукати людей через гаранта, котрі розберуться. Не знаю, що таке Даркен, дарке, даркнети. На дарк... Видаляєш коментарі про його шахрайство. Так і є. Ви не дивуйтесь, хто дивиться. Він регулярно дзвонить мені для того, щоб перебити. ай ді абонента немає, а тому заблокувати я його не можу. Зараз нема звуку, я думаю, з'явився. Це він дзвонить і пропадає все. Е... Так, пишуть, Олександр, тримайтеся, продовжуйте всю правду про цих нехороших <laughs> людей. <laughs> Про, м'яко кажучи, нехороших людей. Ну, ви знаєте, вони вже там і моєму сину погрожували, щоб він мені там передавав. Ну, все, всі дії задіяли. Нехай приїжджають до мене в гості, то хоч підсрачників отримають. От. Ну, я думаю, що їм варіанта нема. Я свою адресу, будь ласка, всюди висвітлюю, мені нічого боятися. Ріменшнайдер. Моя адреса в Німеччині Ріменшнайдерштрасе п'ятдесят один, дев'яносто сім сімсот вісім, Бад Боклет. От. Так що в описі цього відео є, будь ласка, адреса. Амбасадор, приїжджай зі своїм братом, от, і ще бери з собою програмістів і всю вашу срану шайку. І розберемо. А то тут мені дзвониш, не даєш трансляцію робити, людей лякаєш. Були люди, хотіли розказати про тебе. Ну, щодня воно падло розводить десь, ну, по три, по чотири, може і по сім чоловік буває. Було нерідко люди з границі. Оце коли перебиває, це він вічно телефонує. Пише, нема ай ді абонента. Я не можу заблокувати його. Що робити? Режим польоту не, не вроблю. От, і не знаю, що зробити. Вже, вже видно, хтось ще проснувся. Вже, вже не один, вже двоє, видно, <laughs> дзвонять, хтось проснувся. От тварі кончені.
Е, Я не знаю, може, може з іншого телефона, з якого він не знає. Він цей номер знає просто. Да, народ, я зараз вийду з іншим номером телефона, от, і воно, падло, нічого не зробить тоді, нікуди не позвонить. Е, Чекайте за, е, через п'ять хвилин е, іншу тоді трансляцію. Якщо ви можете описати свою сум, е, сумну історію, прямо зараз буде цікаво щось стати. З іншого телефона зараз я вийду в ефір, буквально скоро. Е, Так що <laughs> через п'ять хвилин. До зустрічі.